Нічим не журіться, але в усьому молитвою та благаннями з подякою висловлюйте ваші прохання Богові. Знаємо, що тим, які люблять Бога, котрі покликані за Його передбаченням, усе сприяє до добра. Покладіть на Нього всі ваші турботи, бо Він дбає про вас. Погляньте на птахів небесних, які не сіють, не жнуть і в клуні не збирають, та ваш небесний Отець годує їх. Хіба ви не цінніші від них? Завжди радійте, невпинно моліться, за все дякуйте, бо це Божа воля в Ісусі Христі щодо вас. Тому, мої любі брати, будьте стійкі, непохитні, завжди відзначайтеся в Господньому ділі, знаючи, що ваша праця в Господі недаремна. Будьте мужніми і відважними, не бійтеся й не тривожтеся перед ними, адже сам Господь ваш Бог піде з вами. Він не залишить вас і не покине вас. Сам Господь буде йти перед тобою, Він буде з тобою, не відступить від тебе і не залишить тебе. Тож не бійся і не тривожся. Господь – моя скеля і моя надійна опора, мій Спаситель і мій Бог, моя скеля, на яку я надіятимусь. Він мій щит, ріг мого спасіння і мій притулок. Хто покладається на Господа, відновлятимуться силами, вони розправлять крила, як орли, побіжать і не втомляться, підуть і не знесиляться. Господь – моє світло і моє спасіння. Кого мені боятись? Господь – захисник мого життя. Кого маю лякатись? Мій Бог – моя скеля, де я знаходжу притулок. Він мій щит, ріг мого спасіння, моя фортеця, моє пристановище. Я підношу свої очі до гір, звідки прийде мені допомога? Моя поміч від Господа, котрий створив небо і землю. Я лягаю, сплю і прокидаюсь, бо Господь підтримує мене. Благословенна людина, яка цілковито покладається на Господа, і надією якої є Господь. Нехай поблагословить тебе Господь і охороняє тебе. Нехай Господь засяє своїм обличчям до тебе і помилує тебе. Нехай Господь поверне своє обличчя на тебе і хай дасть тобі мир.
Нехай прославляють Тебе народи, Боже, нехай прославляють Тебе усі племена. Земля дала свій урожай.
Бог, наш Бог, благословив нас. Нехай благословляє нас Бог, і хай бояться Його всі краї землі.